Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Польщу доведуть до капітуляції. Польщу доводять до капітуляції. Така моя оцінка сьогоднішніх подій у Польщі, коли дванадцять безпілотників російських свідомо залетіли в повітряний простір Польщі і намагалися ударити по логістичним хабам, які зв'язують Європу з Україною, в тому числі по найбільшому логістичному хабу в Жешуві, військовий аеродром. Спочатку українці говорили, що це ІПСО, нічого немає. Українці в Польщі е, писали в телеграм-каналах, що тихо у нас, ну а потім правильно, а потім тихо перестало бути. Є офіційне повідомлення оперативне командування «Захід» Збройних сил Польщі, є вже офіційне повідомлення прем'єр-міністру від військових Польщі і голові польського уряду. Що означає удар по Польщі? Ну, по-перше, Польща на сьогодні вже на ранок отримала мільярди євро на оборону. дванадцять безпілотників залетіли, а Польща отримає мільярди, підкреслюю, не мільйони, а мільярди євро на оборону. Тому що Європа зрозуміла, Росія нападе на Польщу. Це питання часу. Росія нападе на Європу. Це питання часу. А часу, можливо, вже практично немає. Можливо, завтра почнеться Третя світова. Якщо сьогодні, так, сьогодні, десяте вересня, не є початком Третьої світової війни. Ось такі події, але ж повернемося до того, що я сказав. РОСІЯ примушує Польщу капітулювати. Чому Росія ударила дронами по Польщі? Правильно, для того, щоб Польща залишила Україну. Удари йшли ж по логістичним хабам, так, які, через які йдуть вантажі на Україну. І поляки можуть сказати, а для чого нам, для чого нам страдати, воювати за Україну? Для чого нас будуть бомбити за Україну? І Польща може відмовитись від військової допомоги Україні задля того, щоб залишитися цілими, неушкодженими, задля того, щоб росіяни не бомбили польську територію. Можливий цей варіант? Так, можливо. Польщу росіяни доводять до капітуляції. Просто до капітуляції. Все. Відмовтесь від України, і по Польщі не прилетить жоден шахед. До речі, шахеди були непрості. Шахеди долетіли з території е, Криму, долетіли аж до Польщі. Аж до Польщі. Непрості шахеди. І еф шістнадцять, і еф тридцять п'ять важкувато було збивати ці шахеди, як кажуть уже. Коротше кажучи, сценарій подій. Сценарій подій дуже простий. Польщу або можуть довести до капітуляції, і вона відмовиться від, вона відмовиться від е- допомоги Україні, або Польща буде готова до війни, і країни НАТО допоможуть Польщі на випадок військової агресії Росії. Будемо слідкувати за тим, що Сьогодні робиться за подіями, і будемо вам повідомляти. Дякую за те, що ви подивились відео. Підписуйтесь на YouTube канал. З вами Ігор Швець. Гарного, спокійного всім дня.